Вітаю, друзі! Ми з України. Друзі, колеги, шановні аграрії, фермера. Сьогодні буде перед багатьма стоять питання, а який обробіток ґрунту краще буде зробити після зібраної кукурудзи, чи в зимовий період, чи, можливо, навесні хто її залишить до весни. Дуже багато площ вже зібрано, де, от як отут, нічого не робилося. І ви розумієте, що і зробити практично в цей період нічого не можна буде, поки ґрунт фізично не визріє. І тому хочемо з вами порадитись і, можливо, дати а, вам також е, поради, ті, які ми отримали протягом тривалої роботи з обробітком ґрунту, з різними знаряддями. Друзі, я не відношусь до категорії фахівців, спеціалістів, які є прихильники одного там обробітку ґрунту. І на протягом багатьох років абсолютно не пробують нічого іншого. Сьогодні дуже багато аграріїв переходить на стріптіл, на нульовий обробіток ґрунту. І рахують, що вони зменшать витрати на паливо, яке сьогодні дуже дороге. Ну, ви пам'ятаєте, весною сімдесят п'ять вісімдесят гривень за літр дизельного палива. Сьогодні трішки воно подешевшало. Ніхто не знає, яка вартість палива буде весною дві тисячі двадцять третього року. Але я скажу, що вивчаючи вертітіл, так званий вертикальний обробіток ґрунту, вдалося зрозуміти, що це є одне із найкращих рішень для роботи навесні після збирання, наприклад, чи соняшнику, чи кукурудзи, можливо, у кого залишилася необроблена стерня. Через те, що ця технологія, вона з'явилась зовсім недавно. Ну, з дві тисячі, якщо не помиляюсь, з десятого року. Це практично невеликий період. І сьогодні на ринку є вже немало хороших агрегатів для вертикального обробітку ґрунту. В компанії Bednar, в компанії Case, в компанії Kuhn, і той же самий Selford, і Штрігель, і Акселератор. Ну, в общем, і в різних інших компаніях також є машини. Ми не будемо говорити про перевагу тієї чи іншої машини. Ми сьогодні говоримо про перевагу технології. Через те, що вертикальне переміщення ґрунту зберігає і вологу, і накопичує мульчою саму поверхню ґрунту, і не призводить до так званої ерозії і втрати вологи навесні. І якщо ви не сієте по тому ж самому нулю, ну, ноутілу чи по стріптілу, е, я думаю, що оранка це взагалі для весни, ви самі зрозумієте, неприйнятний обробіток. Те ж саме і дисковка. Можливо, хто і не має культиватора, ви скажете, та дуже дорого, я невеликий фермер. Ми взагалі радимо вам об'єднуватися і, можливо, це дасть можливість придбати тоді, тому що на сто гектар ви ніколи не купите, воно буде не, економічно неефективно мати такий агрегат. А вже на п'ятсот гектар, на тисячу гектар це буде ефективно. Ну це так, це питання майбутнього. Сьогодні, можливо, є вже ринок найму. Можливо, він ще недостатній іменно по е, цих культиваторах. Але хочу звернути увагу, що найкращим буде рішенням, якщо ви весною будете обробляти ґрунт, по-перше, необхідно зробити низький зріз тої ж самої кукурузи. Не залишати по пів метра е, чи по і більше, там, по сімдесят сантиметрів, через те, що взимку буде важко збирати. Краще ви не спішіть, дочекайтесь, коли вона е, буде мороз, нормально підсохне, е, відрегульована жатка, і ви на низькому зрізі, коли не буде снігу, відповідно, на полі, а він розтане, ви зберете цю кукурузу, тоді буде ще легше провести даний обробіток. Ви запитаєте, а чи е, можна знищити таким обробітком ґрунту е, яйця, там, діабротики, чи, можливо, мотилька, личинку, яка е, зимує, е, залялькувавшись на глибині там п'ять сантиметрів над поверхнею ґрунту. Вертикальний вертитіл, культиватор вертикального обробітку знищить стеблового мотилька, ну, яйця, діабротики, які вона відкладає на глибину п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. Зробити це важко через те, що сама філософія вертикального обробітку ґрунту – це обробіток ґрунту на глибину там п'ять, шість, сім сантиметрів і не глибше. Тобто діабротику ми не знищимо, а стебловий метелик ми таким обробітком знищимо. Але найбільше, що ми збережемо, це збережемо вологу навесні, структуру, накопичимо, тобто наситимо поверхню ґрунту мульчою і висіявши наступну культуру в такий ґрунт, ми отримаємо хороші дружні сходи. Друзі, я хочу, щоб ви в коментарях написали, а використовуєте ви в себе в господарстві культиватори вертикального обробітку ґрунту, так звану технологію вертитіл. Можливо, ви часто залишали кукурудзу на весну і використовували інші знаряддя. Можливо, там глибокорозпушувачі, які оснащені і дисковими боронами, і дисколапами, тобто так звана дисколапова борона. Але за останні там п'ять-сім років, спостерігаючи за системою вертикального обробітку ґрунту, вдалося зрозуміти, що одним з кращих рішень для весняної роботи це іменно технологія вертикального обробітку ґрунту. Тому зверніть на це увагу. Витрати пального менші, ніж при оранці чи при дисковці. Добре налаштована машина, хороший, відповідно, трактор. Ну, все залежить від ширини даного культиватора, ви це вже знаєте прекрасно. І тому оце такі вам поради. Оце така інформація, друзі, що робити з кукурудзою, яка буде збиратися чи в зимовий період, чи навесні, який обробіток ґрунту найкраще застосувати. Для того, щоб знати більше, підписуйтесь на YouTube канал Мистецтво поля Сергієнка. Ставте ваші лайки, які дають можливість інформацію піднімати догори. Поширюйте інформацію серед ваших друзів, знайомих, колег. Коментуйте, ми будемо завжди давати відповіді на ваші коментарі. Тисніть на колокольчик, і ви будете отримати інформацію, що на нашому каналі з'явилось нове відео. Сьогодні з вами працює команда Art Fields. Я, Олексій Сергієнко. Бажаємо всім нам перемоги, миру, добра, злагоди, хороших, стабільних урожаїв і прибутків. До нових зустрічей на полях. Слава Україні!